Івано-франківці зможуть зробити своє місто чистішим, не виходячи з дому, а через інтернет. З цією метою громадські активісти презентували веб-платформу «Екомісто». На спеціально створеному сайті мешканці можуть дізнатися, де є найближчий майданчик для відходів чи поскаржитися на стихійне сміттєзвалище. Свої зауваження відвідувачі можуть підкріпити фотографією чи відеороликом. А за їх вирішення має взятися влада чи перевізник.
За що ми боремося? Щоб людина, яка побачила якусь проблему, зафіксувала її, зробила фотографію, опублікувала її на сайті, дочекалась рішення, проглядаючи статус, на якому моменті знаходиться її заява. І таким чином долучилася до вирішення екологічних питань в місті, зробила наше місто дійсно чистішим.
Позитивні очікування від роботи нового інтернет-проекту і в перевізників. Щоправда, вони сподіваються не на покращення своєї роботи, а на ріст свідомості у мешканців.
Надіємося, що свідомість мешканців буде свідомою, і люди будуть розуміти, що потрібно сортувати сміття, що не потрібно викидати будівельне сміття, і як повинно її викидати, в які контейнера, в які місця. Думаю, що позитивні зміни в цьому будуть.
До речі, зі стартом даного інтернет-порталу в Івано-Франківську розпочнеться ще одна екологічна акція. Місто з ідеєю роздільного збору найшкідливішого побутового сміття, таке як батарейки, освітлювальні лампи чи медичні відходи, виграло конкурс державних проєктів.
Цим проектом передбачено закупити вісімдесят контейнерів для батарейок, шість контейнерів для акумуляторів, двадцять п'ять контейнерів для ламп і більше, і майже п'ятсот ємкостей для медичних відходів.
Також проектом передбачено проведення роз'яснювальної кампанії щодо сортування найнебезпечніших побутових відходів. На це держбюджет виділить місту понад триста тисяч гривень. Тож новенькі контейнери для відпрацьованих батарейок з'являться вже на початку наступного року.